Леся Українка, контра Спенспера. Геть, те, думе, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні промайнуть молодиї літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, хочу жити. Геть, думи, сумні, я на бозім сумнім перелозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора даває муцна, Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймать. І, вагу вагуту страшную, буду пісню веселу співати. В довгу, темну нічку не видно, не столю не на хвильку очей, все шукатиму зірку провіду владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись, буду жити, геть, думи, сумні.